Олена Вознюк знайшла судженого у весільному салоні, коли він купував сукню для іншої. Серпневий ранок ніжно всміхався усім перехожим. Тільки не усі могли розгледіти цей сонячний усміх. Був понеділок, усі містяни метушливо поспішали хто куди, та не вона. Аня помаленьку брела вулицею, мала сьогодні час пройтися пішки до роботи. Її чекали щасливі наречені, котрі обиратимуть в салоні весільні сукні. Із дня у день вона спостерігала за чужим щастям, як дівчата кружляють в сукнях, обираючи те, в якому підуть під вінець закоханого чоловіка. Уже ніби зажила душевна рана, яку завдав їй колишній, та ті слова, які Олег кинув, глибоко врізалися в пам'ять. Ти проста продавчиня, а мені треба дівчина статусна. Та із задуму її повернула пара, яка зайшла в салон. Чоловік був кремезний і стриманий, але дуже приємний. А коли усміхався, то суворість ніби розчинялася в повітрі. Його супутниця вертляво крутилася і кокетувала з ним. «Ромчику, я вже визначилася, хочу он ту сукню». І показала пальчиком на плаття, яке було з останньої колекції, дуже вишукане, прикрашене мереживом, корсет якого був вручну оздоблений гіпюром, перлами та бісерною вишивкою. І воно було найдорожчим. «Як забажаєш, мила», – відповів чоловік і вже звернувся зі своєю щирою усмішкою до Ані. «Дайте моїй нареченій приміряти ось цю сукню». Дівчина допомогла Діані, так звали обраницю такого солідного мужчини, одягнути весільне вбрання. Коли вона кружляла перед дзеркалом, чоловік сидів на кріслі і милувався своєю нареченою. Вона була витонченою, але надто пафосною і грайливою. У голові Ані лише пронеслося, як такі різні люди сходяться, але знову згадала свою невдалу любовну історію та й відігнала думку. Чоловік оплатив карткою покупку і закохані попрямували до виходу. Усе б та нічого, та коли Аня складала журнали на столику, помітила мобільний телефон. Зрозуміла, що річ належала дівчині, бо був надто розцяцькований. Вирішила набрати номер чоловіка, щоб повідомити про знахідку. Алло, Це вас турбує консультант із весільного салону, в якому ви вранці були. Ваша наречена забула у нас телефон, повідомила Аня. У відповідь почула заворожливий низький голос. От за тими весільними клопотами губимо розум. Дуже вам дякую, пані. Я зараз під'їду. Коли Роман зайшов у салон, дівчина сяяла. Мала змогу ще раз полюбуватися таким красунчиком. Вона протягнула йому телефон, а він вже збирався витягнути гаманець, щоб віддячити, як Аня несподівано для себе скрикнула: «Та ви що? Не потрібно! Я просто щиро допомогла». Чоловік усміхнувся і попрямував до виходу. Дні минали за днями. Добігав кінець тижня. Аня засиділася на роботі, бо мала хист швачки, дуже любила підшивати і декорувати плаття. Навіть мріяла стати модельєром. Та для цього потрібні фінанси, яких у неї не було. Вже мала виходити з салону, як зайшов захмелілий Роман з пляшкою дорогого французького вина і виголосив: «Я хочу випити за вас. Це ви, моя рятівниця, вберегли мене від неправильного кроку». Аня стояла, не тямлячи, що відбувається, а чоловік, всівшись на диван, продовжував: «Я зараз вам все поясню. Діана мене дурила з моїм же партнером. Їхній обман виявив за допомогою телефону, який вчора у вас забрав. Чому мені так не щастить?» І відпив у пляшці ковток напою. Ви таки не одні. Мене теж підло обманював хлопець. Виявилося, я була запасним варіантом. А коли взаємністю йому відповіла дочка шефа, то відразу переметнувся до неї. Вперше розказала малознайомій людині свою печальну історію. Ще довго вони розмовляли по душах і виявилося, між ними було багато спільного. Коли Аня садила Рому в таксі, він навіть мовив: «Мені послали тебе небеса. Здається, я знаю тебе цілу вічність». Та вона не надала цим словам значення, адже сказані вони були в алкогольному дурмані.
Та життя так стрімко завертілося в молодих людей. Після цього вечора пара зблизилася, часто ходила то в кафе, то в кіно, то просто проводила разом час, прогулюючись містом. Якось все так неочікувано для них сталося, що через півроку Аня вже купувала весільне плаття, але відразу заявила Ромі: «Я сама оберу сукню без тебе, бо це погана прикмета». Чоловік лише усміхався, не вірячи в ці жіночі забобони. Після весільного торжества молодята полетіли у весільну подорож у Париж. Та коли повернулися, незважаючи на те, що Роман казав, що Аня може не працювати, дівчина наполягла, що не буде сидіти у нього на шиї. Звісно, чоловік знав про мрію дружини, тож на її день народження приготував сюрприз. Зробив її власницею ательє. Ти хочеш бути модельєром? Ти ним будеш. Ти хотіла відкрити ательє? Тепер ти можеш шити чоловічі костюми, як і мріяла, сказав і ніжно поцілував Анну. Вона не тямилась від щастя. Дякую, коханий. Я так сильно цього хотіла, прокричала та кинулася обіймати і шалено цілувати Романа. Анна дуже швидко організувала роботу в ательє. Привезла обладнання і меблі, закупила матеріали, найняла працівниць і кинулася з головою в роботу. Не раз Роман казав, підсміюючись, от маю дружину трудоголіка, яка ще більше працює за мене, так не годиться, мене хоче переплюнути. Та вони дуже гармонійно одне одного доповнювали, хоч і працювали багато, та час на сім'ю залишали. Робота ательє набирала обертів, воно заслужило в місті хорошої слави. Вже були постійні клієнти, і Роман, який вклав гроші в бізнес дружини, часто зауважував і хвалив Аню. Ти просто молодчинка, так все в тебе вдало виходить. На це вона постійно відповідала: я просто займаюся улюбленою справою, але без тебе я б не досягла таких висот. Минуло ще декілька років. Якось в ательє зайшов чоловік. Я хочу зробити замовлення. Мені потрібен костюм. Чув, тут працюють професіонали своєї справи. З такими словами він звернувся до адміністратора. Вона провела його до модельєра. Коли чоловік увійшов, побачив увесь стіл та стіну в ескізах.
Жінка сиділа спиною. Коли вона повернулася, їхні очі зустрілись. «Ти?» – безцеремонно сказав Олег. «Це твоє ательє?» «Так, моє. Хочете пошити костюм? Можу вам запропонувати», переходячи на діловий тон, відповіла Анна, роблячи вигляд, що не впізнала візитера. Та він різко розвернувся, не давши договорити, і вибіг з приміщення. Знявши краватку, щоб стало легше дихати, тільки зараз збагнув, що колись вибір зробив не на свою користь. Дружина керує ним, як маріонеткою, маніпулює, а він і кориться, адже так боїться, що аж труситься за свою посаду фінансиста у фірмі тестя. У гонитві за матеріальними благами і статусом втратив таку цілеспрямовану жінку. Просто їй потрібні були підтримка і надійне плече. І вона їх знайшла у достойному чоловікові, що невдовзі стане щасливим татусем.